Всім привіт! Мене звати Віталій, і ви на каналі OFFVIT. Сьогодні я знімаю своє перше відео, тож я зараз вам розкажу, чим ми будемо займатися на цьому каналі. Перше, це те, що я люблю шити. А друге, це те, що я дуже багато подорожую. Третє, це те, що будуть історії, в тому числі і страшні будуть історії, і історії з мого життя. А четверте, це будуть челенджі, різні челенджі з моїми друзями і челенджі зі мною. Можете побачити довбанутих. Там стою я, це мій бывший краш. Це мої враги, оце це часть моїх врагів, це часть моїх друзів. Оце не мій друзь. <laughs> Зараз я вам розповім про себе. Трошки. <laughs> Моє хобі — це шити, а також малювати. А також я займаюся музикою, я пишу пісні, я створюю музику. І у нас будуть навіть конкурси, пов'язані з музикою. З приводу мови я буду вести свій канал лише на українській мові, але у нас буде час від часу виходити відео на німецькій, англійській та російській мові. На цьому все. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Па-па!